Кому улюблена пора, а кому й невимовні страждання. Початок літа – час загострення сезонного полінозу. Із трьох періодів цього алергічного захворювання, спричиненого пилком рослин, даний, як стверджують лікарі, найважчий. Більшість тих, хто потерпає від недуги, лікують лише симптоматично. До лікарів звертаються хіба із різко вираженими симптомами, або ж займаються самолікуванням, що іноді призводить до ускладнень. В 10% випадків поліноз переходить у бронхіальну астму. Саме від неї наразі лікується франківчанка Ольга Марків. Сезонною алергією, каже, страждала ще з 12 років та занедбала її, тож тепер стала частою гостею стаціонару.
Цього разу я третій раз вже так було, що в березні ледве, я вже думала, що вже все. Ну, що було дуже мені важко так, що я навіть не могла, ходьба в мене, що не могла навіть йти.
Попереджувальне патогенетичне лікування у 80% випадків може повністю позбавити пацієнтів від проявів полінозу. Однак воно потребує не одного року, та є ще один метод – активна профілактика. Її засоби чи не найприємніші, адже пов'язані із мандрами та відпочинком, який допоможе уникнути впливу алергенів у розпал їх дії.
Змінити місце проживання або планувати відпустки десь в високогір'ї, таких курортах, як Буковель, Вишків, Ворохта, і так, або південний берег Криму. У високогір'ї концентрація пилкових зерен на кубічний метр значно нижча, ніж в містах. А в містах тим більше пилок змішується із вихлопами машин, з іншими екологічними забрудниками і стає більш доступний, проходить через бар'єри шкіри, слизової.
Як стверджують медики, поліноз – це хвороба молоді, нею страждають здебільшого у віці від 8 до 30 років. Серед залежних чимало лікарів та вчених. Саме вони проводили відповідні дослідження, які виявили цілющий вплив високогірного повітря на здоров'я алергіків. До речі, в такий спосіб симптоми полінозу лікували ще в 19 столітті, щоправда, тоді цю хворобу називали сінною гарячкою.